Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І сьогодні в роботі колода «Третє око». І хочеться подивитися, знаєте, що, чого ви не помічаєте в своєму житті на сьогодні. Подивимося, хто ви. Подумайте про себе, можете називати своє ім'я. Ви зірка, ви людина, яка в будь-якій компанії не залишиться непоміченою, яка вміє світити, яка здатна, знаєте, як, навіть якщо це не ваша компанія, ви все одно можете просто своєю появою скрасити будь-який простір. Людина, яка, якщо починає говорити, навіть якщо ви невзрачно одягнені, навіть якщо на вас одягнути мішок, вас все одно буде помітно. Розумієте? Це, цього сьогодні я говорила це своїй дитині. <laughs> Навіть якщо ви просто прийшли в чужу компанію, якщо ви просто скажете одне слово, можете перевірити, що настане тиша і до вас обов'язково вас почують. Людина, яка прийшла на землю, можливо, навіть, ну, можливо, вам навіть кажуть, що ви не з цієї планети, що ви прийшли, що ви якась марсіанка, що ви, ви прийшли на землю для того, щоб, м- щоб вас бачили маси, щоб світити в маси. Розумієте? Можливо, хтось відкриє YouTube канал, можливо, хтось вже відкрив YouTube канал, можливо, хтось ем, в, в шоу, тобто на виду, розумієте? Оце зірка. Крім того всього, саме просте, ви прийшли, ви зараз людина, яка виконує якесь своє бажання. У вас відкрився, відкрилось третє око, і зорі на вас прямо таки сиплять. Шикарно. Це ви зараз, ви, можливо, ви цього і не помічаєте. Так, знаєте, як <clears throat> я завжди кажу, також своїй дитині кажу, себе, тебе, себе треба пробачати скільки разів, скільки тобі цього треба. І жаліти себе треба скільки разів. Не прям, не, не жаліти, жаліти в смислі, ем, не в плані жалості, а в плані до себе треба, наскільки з любов'ю. От скільки тобі цього потрібно. І так, завжди. Угу. Поїхали далі. Чого ви не помічаєте? Боже, що ви сила. Що ви сила, <clears throat> що ви нарешті, хочеться сказати чомусь, нарешті отримали е, якийсь виброс енергії, розумієте? Виброс якоїсь енергії, і ви от прям таки після п'ятірочки е, пентаклів, коли ви економили на собі, коли ви, можливо, виконували чужі бажання, коли ви, отут вона побирається, бо, можливо, коли ви випрашували якусь емоцію, випрашували якийсь, якусь копієчку. Неважливо, в кого, в чоловіка, в начальника, в когось, вам кажуть, що нарешті ви, можливо, прийшов час просто гаркнути і виставити свої кордони, сказати, що а я хочу таку зарплату, розумієте? І вам кажуть, що насправді ви можете бути в повній благості. Дев'ятка пентаклів, людина, гляньте, вона тут, вона святкує, святкує, в неї келих вина чи келих чогось смачного, в неї, можливо, да, дійсно їй доведеться це відстояти, можливо, доведеться комусь надавати по голові ментально, я сподіваюся. Але вам кажуть, що ви не помічаєте того, що ви це можете зробити. Не побиратися, не принижуватися, а просто взяти своє. Чого ви ще не помічаєте?
Що серце ваше розбите вже, знаєте як, воно вже закінчився період вашого, коли ви сиділи в повішеному, і коли серце ваше було розбите. Вам кажуть про те, що вам ось залишилося доростити оцей третій жезл, ви вже, у вас уже в проекції, Всесвіт уже вам каже, що ти вже готова рухатися, причому рухатися з любов'ю, можливо, навіть у нові стосунки, або в якесь своє творіння, в те, що ви будете робити власними руками. Тут вона саме, зокрема, зокрема, малює. Ви свою проявленість, те, що у вас накопилося в серці, можете навіть, знаєте, як ви оцей навіть біль весь можете десь вилити на папір. Отак, як мені пішло. Чого ще не помічаєте? Що закінчились ваші страждання, ви готові рухатися, гляньте, яка вона класна. Ви вже готові обирати далі. Не сидіти, не ностальгувати за минулим, а ви готові рухатися далі. Ось трійка жезлів, королев, лицар жезлів, ви готові рухатися і обрати. Ви можете обрати, закінчити ностальгувати за минулим. Розумієте, про що я кажу? По справедливості ви закінчили цей урок і перемогли. Так, вам це було нелегко, але ситуація по десяточки мечів, ви поставили крапочку. Якщо не поставили, немедленно ставимо крапочку. Урок завершен. Далі. <clears throat> Це була попитка номер два цього розкладу, а перший триплет випав саме такий. І про що тут я вам хотіти хочу сказати, що вам кажуть про те, що досить, знаєте, що сидіти в якійсь своїй уміряності. Е, от навіть тут іде досить медитувати просто. Іди святкуй, відпускай старе, плануй. Плануй, як ти будеш святкувати своє життя кожного дня, прям таки кожного дня. Не пивом, а емоцією саме. Розумієте, зустрічами з хорошими людьми, з новими компаніями, там, де ти будеш в ресурсі, ті, які тобі піднімуть ресурс. Тут кажуть, знаєте про що? Ви не помічаєте того, що м- насправді то, ось дивіться сюди, очі у вас зав'язані, вам, у вас дуже більше страху про те, що знову щось буде боліти. Тому ви закриваєтесь, а вам кажуть, що Всесвіт відкрив вам, відкривайте ладошки, Всесвіт вам буде сипати, шістка пентаклів. Ви ось перед вами ступенечки, вони, перед ними немає мечів. Розумієте? Ви можете спокійно йти, ви можете зняти цю пов'язку, у вас навіть руки не зав'язані. Знімайте пов'язку, над вами зірка зійшла. Зірка, ви зірка, над вами зірка зійшла. Ви можете зараз виконувати свої бажання. Досить боятися і обурюватися на вчорашні помилки. Сьогодні їх уже не буде. Ви пройшли цей урок по правосуддю. І ви можете, Всесвіт вам готовий сипати. А вам кажуть, ви сидите в ілюзіях. Розумієте? А у вас стабільність уже. Ви попрощалися із старим, і ви наразі, от ви прощаєтеся, ви закінчуєте свої емоції, ваші, ви, ваші сльози вже виплакані, розумієте? А ви боїтеся, вам кажуть, що четвірка жезлів, в тебе вже є опора під ногами, ти це вже переросла, розумієте? І ти готова наповнюватися. Чого ще ви не помічаєте? Що у вас є повен шанс у вас, зараз буду казати, дивіться сюди, я навіть тут не буду питати, про що диявол.
Вам кажуть про те, що ви вже здатні на нову якусь емоцію. По дияволу, це можливо, давайте запитаємо, про вісімку пентаклів, що ти почнеш кудись рухатися, вкладатися, щось робити по дияволу заради матеріального статку свого, заради того, щоб купити нове платтячко, купити нові туфельки, не знаю, купити е, авто от для чоловіків або навіть для жінок. І в тебе це вийде. Лицар Пентаклів каже про те, що починай прям робити, починай, не тільки планувати, починай робити, в тебе все вийде. Диявол тобі допоможе по вісімки пентаклів, він тобі допоможе правильно вкласти гроші. І ти виростиш свій план, ти, в тебе, неможливо, цей план уже і є в животику, грубо говоря, ти вже созріла, ось зірочки, знову зірки над тобою, розумієш? Ти можеш це реалізувати. Десятка жезлів, про що? Ти собі сама создаєш складнощі тим, що ти в отшельничестві, а тобі пора світити. Зірка, вона сяє. Зірка не сяє тільки тоді, коли вона в, в мінусових енергіях, коли вона не виконує своє предназначення. А предназначення зірки яке? Бути на виду. А ти в отшельничестві. А ти повинна народити щось нове, що корисне для світу. Ось дивіться сюди, і кажуть, ось твій шанс, і ось твої нові проекти. Там, де ти зустрінеш людей, які тебе підтримають прямо ж таки. І ось твоя фортуна. На дні колоди королева мечів, і тобі кажуть, досить закриватися. Давайте візьмемо вам пораду. Шикарний розклад. Для ранку прям те, що треба. Поїхали. Починай творити те, що тебе наповнює. Починай бути там, там, де тебе наповнює. Твоє серце чорне, відпускай. Розумієте? Наповнюйся. Далі. Було, була зрада, ми згодні. Від чоловіка ми згодні. Але що? П'ятірка мечів, відконфліктуй і відсікай. Розумієте? Закінчуй старі історії, щоб жити далі. Далі. Шістка мечів. Шукай вихід із положення. Оружие вже складене. Розумієте, про що я? Приймайте во благо, благодарна за лайки, підписки, донати, за зворотній зв'язок, за ваші шикарні, теплі і не теплі коментарі, за всякі коментарі вам вдячна. Ми з вами найкращі. Приймайте во благо, одягайте інформацію правильно, і нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.